На гарячу лінію телеканалу Д один знову звернулися мешканці будинку номер один А. Цього разу люди поскаржилися на проблему зі сміттям. Наша знімальна група побувала на місці, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Будинок номер один А по вулиці Макарова обслуговує управляюча контора «Жилсервіс п'ять», очолювана Сергієм Файфером. Цього управителя людям у дві тисячі дев'ятнадцятому році нав'язала Дніпровська міська рада. Вони ж підписали договір на вивезення сміття у цьому будинку з ТОВ «Екологія-Д». Хоча за виграними тендерами у п'яти районах правобережжя Дніпра прибирати повинно ТОВ ем де Груп Компані. Тариф на вивезення сміття складає тридцять шість гривень дев'яносто сім копійок. І це з однієї людини. У будинку вісімдесят квартир, чотири під'їзди. Якщо прописано три особи, то виходить трохи більше ста дев'яти гривень за місяць. Ось тільки люди не розуміють, за що вони сплачують. Бідкаються, що габаритне сміття у них вивозять тільки після того, як вони до жилсервісу п'ять направлять відповідну заявку.
Ось їхня відповідь, стоїть здесь дата четверте нуль дев'яте, що вони в- мусор вивезли. Коли робиться заявка, тоді мусор вивозиться. Коли нема заявок, мусор не вивозиться. Ось о заявочки, має свій номер та дату, коли були заявочки. Останній раз заявка була від четвертого нуль дев'ятого, четвертого вересня. Сміття було вивезено, про що вони мені відповіли і зробили фотографії, що вони мусор вивезли. Крім двірника, е, ніякої роботи по нашому дому та вокруг немає. Бігають тут, е, жуки, таракани, зміючки, павуки, хто тут тільки не бігає. Жилсервісу до цього діл немає. Рядом будинок, рядом під'їзди. Все це бігає до нас до квартири.
Ольга із незаздрісною періодичністю закидує жилсервіс п'ять своїми заявками на вивезення габаритного сміття, а ті, відповідно, перенаправляють їх на екологію Д. Тільки за поточний рік таких заявок назбиралося вже одинадцять. Доходить вже до абсурду, коли жінці прямим текстом кажуть, що нехай побільше назбирається сміття, тільки тоді вони його вивезуть.
Коли я робила заявку на вивоз мусора, е, вони приїжджали на наступний день, вивозили мусор. Потім день, два, заново в нас тут свалка. Я роблю нову заявку. Вони мені дзвонять на мобільний телефон, кажуть: алло, а в чому проблема? Ми у вас тільки вчора були. Що, що ви нас закидуєте заявками? Я кажу: здрасте, у нас тут мусор, миші бігають. А вони кажуть, а ви збираєте мусор.
І ми через тиждень до вас приїдемо. Ну, в смислі, як? Через тиждень, коли тут гора з'явилася через два дні, через день, через два.
І знову сміттярка з кожним днем збільшується у розмірах, бо нової, цього разу вже дванадцятої заявки, Ольга ще не оформила. По суті, вона фактично виконує функцію жилсервісу п'ять, бо саме вони повинні контролювати роботу тих підприємств, з якими вони уклали договір на постачання тих чи інших послуг, як управителі будинку. Натомість жінка ще й сплачує конторі за утримання будинку п'ятсот гривень щомісяця, хоча ніякого утримання не видно.
Ми хочемо добитися від них, від них звіту, звіту, як, економічного звіту та витрату коштів, куди йдуть гроші за наш будинок. Ми хочемо цього добитися та дізнатися. Тому що роботи ми не бачимо від жилсервісу п'ять.
А поки від жилсервісу п'ять люди отримують самі відписки, в яких значиться або на це немає коштів, або проведення цих робіт не заплановано на поточний рік. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк, новини D один.